Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Очільник дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель підтвердив те, що Сполучені Штати дозволили Україні завдавати ударів по російській території вглиб на 300 кілометрів. Із цієї теми почнемо розмову з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Пане Олександре, дякую, що до нас завітали.
Вітаю вас.
Ну, дуже довго уже Україна говорила про необхідність дати можливість західною зброєю бити вглиб Росії. Начебто без офіційних поки що підтверджень з боку Сполучених Штатів цей дозвіл є, але так довго про це говорили, що росіяни вже, вочевидь, адаптувались до ймовірності таких ударів. То який ефект буде від того, що ми тепер можемо тима кількома атакам саме вдарити по Росії?
Оце ключове питання, що ми не знаємо, скільки буде ракет виділено під це. Тобто ця інформація не розголошується про кількість тих, які є, і які, можливо, можуть бути поставлені. Тому що ви знаєте, що зараз доручення ще президента Байдена про те, що кожен долар має піти на підтримку України, і ми чули тільки про ракети-перехоплювачі, тобто про ракети ППО «Петріот» і «Насамс». Перше, що важливо, це кількість. Звичайно, це має значення, тому що кілька ракет ефекту значного не дадуть. Кілька десятків ракет – це вже інше питання. Я вже мовчу про кілька сот. Це взагалі було б в наших умовах дуже потужно. Друге, я думаю, що це, скоріш за все, буде прив'язано до Курської операції, і це важливо. Чому? Останні 2 тижні спостерігається активність десантників російських, які прибувають на Курщину. Це пов'язано із тим, що ворог поніс значні втрати, вони атакують українські позиції, дійсно мали певні успіхи. Вдалося зайняти ті позиції, які раніше займали Збройні сили України, але все ж таки є плацдарм, який контролюється Суджа і довколишні населені пункти. Відповідно, російські війська наступають, зазнають втрат, це підтверджує офіційна українська статистика і західні оглядачі. Вони поповнюються за рахунок десантників. Путін дуже не хоче цього робити, зрозуміло. Але, очевидно, вони послухали і почитали все, що пишуть медіа західних, і почитали про те, що як одна із опцій може бути заморожування конфлікту, припинення вогню. Ну, вони подумали, окей, зараз Трамп офіційно стане президентом, раптом він це запропонує і буде цей наратив просувати. Ну, наприклад, ми не знаємо. Але це ж означає, що лінія розмежування має пройти по російській території. Нехай невелика частина, але. Тому я думаю, що дійсно, принаймні судячи з дислокації військ, як вони туди заходять, Курськ буде одним із пріоритетів до 20 січня. Ворог буде там атакувати, він туди заходить. Значить, вони формують оперативні тили. Значить, Курська, Брянська, Білгородська області виконують функції тилових районів забезпечення. Значить, там концентрується озброєння, там концентруються склади, там концентрується логістика.
Отже, завдаючи туди ударів, що це створює? Перше, що це вирішує? Це вирішує те, що ослаблюється ворог, який, маючи завдання витісняти наші війська, не буде мати іншого виходу, як поповнювати ці втрати, навіть з ударами по тилах. Це що означає? Сподіваюся, ослаблення тиску на деяких інших напрямків на фронті на окупованих територіях. Друге, північно-корейські війська. При ударах по позиціях військ це спосіб натиснути на Кім Чен Ына з метою, щоб він більше не грався в цю історію в перекидання своїх військ на допомогу Росії. Це теж фактор, який є. Наступне – це політичний момент, тому що Україна зберігає присутність на території Курської області, відповідно, це може бути використано з позиції сили, якраз миру через силу на майбутніх перемовинах, які можуть бути, коли ми там до них прийдемо. І це вирішує питання, в тому числі, коли ми говоримо про Білгородську область, забезпечення Куп'янська російських військ, Вовчанська їхнього угрупування і частково незначна частина Лиману. Як мінімум, це важливо, але це за умови, що ми будемо мати. Ну, я думаю так, що комплексно зараз, принаймні, видання The Times повідомляє, що Британія таки погодилася, Франція теж. Це означає, що ми розраховуємо ще на скальпи, на Storm Shadow, комплексно з атакамсами, і це вже певна потужність. Якщо ми зможемо провести такі ж удари, хоча б як ми мали можливість по об'єктах військових в окупованому Криму, це вже буде непогано. Це вже дасть певний ефект, який буде ослаблювати ворога. Але при цьому треба розуміти, що це вирішує питання все ж таки тактичного рівня певного і зупинки просування російських військ. Оперативне вона вирішується збереження нашої присутності на території Курщини з майбутніми політичними розрахунками. Плюс це перехід певний Заходу, все ж таки демонстрація Росії, що пізно, так, із запізненням, але йдуть на певні кроки, які спрямовані на стримування ось цієї російсько-північно-корейської співпраці. А далі це вже питання ж, ну, ще й часових рамок. Ми не знаємо, як підійде до цього питання наступна адміністрація, яка, принаймні, новообраний президент Трамп, він ще не коментував цієї ситуації. Я не берусь за...
Ну, але його близьке оточення.
Ну, оточення висловилось проти. Так, я знаю.
Так.
Я бачив ці всі коментарі, але ж, ну, тут все ж таки треба дочекатися реакції. Все ж таки, як би там не було, рішення ухвалив один президент, і інший може його прокоментувати і сказати загалом свою думку. Але не виключено, що він може дотриматися іншої позиції.
Але в будь-якому разі вже майже 1000 днів Великої війни нас навчили тому, що немає ніякої однієї дивозброї, з отриманням якої можна за кілька днів війну завершити остаточним розгромом Росії.
Так.
До цього відтинку у 1000 днів ми приходимо в ситуацію, де, на жаль, фронт на сході рухається вліво, і тобто росіяни наступають довкола Курахового. Дуже небезпечна ситуація складається. Якщо подивитися на мапу, це виглядає як спроба росіян оточити місто і довколишні населені пункти.
Угу.
Які висновки ви робите, коли отримуєте інформацію звідти? Як може розвиватися ситуація довкола Курахового?
По-перше, я роблю висновки, що оборона вибудовується правильно, і ми теж з вами про це поговорили. Подивіться на оборону Покровська. Уже Інститут вивчення війни констатує, що ворог вимушений коригувати свої плани, тому що Україні вдалося пригальмувати наступ на Покровськ, північний фланг не просувається, центр фронтально теж ні, південь дещо рухається, ще тільки південний фланг. Курахове в цій всій розстановці сил відіграє дуже важливу роль і значення, так як Селидово відіграло для Покровська, яке ворог все ж таки зумів зайти туди, але не зумів зайти в Покровськ. А думаю, що за умови продовження ось таких правильних оборонних дій на Курахівському напрямку, проводячи ось цю стримуючу операцію, ми зможемо дійти до того, що навіть ціною того, що ворог може захопити цей населений пункт, ми зупинимо їх і не дамо їм захопити Покровськ зрештою. І дійдемо до певної стабілізації фронту. Така мета ставиться за умови, що все буде правильно злагоджено і так, як задумано. Курахове зараз виконує задачу фактично, стримуючої операції. Стримуюча операція, вона передбачає відведення військ, коли виникає момент. Вона не це не активна оборона, це вже не маневрова оборона, її неможливо зараз, нам не вистачає сил, ресурсів і засобів розірвати це оточення, треба говорити відверто. Але що нам вистачає? Машинально знищувати і класти ворога стільки, скільки можливо. Зараз що відбувається?
Але чи не доведеться за це заплатити ціною оточення просто наших захисників та захисниць там?
Що стосується оточення і подібних дій, ви знаєте, що рішення на місці приймають командири. І, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день ні з Генерального штабу, ні з інших органів військового управління не надходило жодних директив про те, щоб, скажімо, класти свій особовий склад, перепрошую, під загрозою оточення. І як тільки ситуація ускладнюється, звичайно, потрібно відводити війська і потрібно, не думаючи, тому що перспектива того, що є оточення і подарувати ворогові таку перемогу, ніхто цього робити не буде. Тому як тільки ризики того, що кільце змикається, звичайно. І наступний момент, що стосується загалом, от завершуючи про Курахове, ця стримуюча операція, вона зараз виконує задачі пригальмування просування ворога, це є. Після Вугледару і Курахового вони несуть втрати, їм це важко вдається. Друге, це недопущення проривів лінії фронту, це теж зараз є. Завдання максимальних втрат є. Відведення військ, коли вже неможливо утримувати ці позиції, і виграти час для того, щоб позаду в тилу обладнували відповідні захисні позиції. Ось це зараз виконується. Тому Очевидно, треба теж розуміти, що ілюзій не потрібно мати, що як тільки загрози збільшуються, так потрібно відводити сили. А так як це було на деяких інших напрямках, у нас були різні історії, але максимально так, щоб не дати ворогові прориватися і зайти в тил нашому угрупуванню.
Пане Олександре, дякую за розмову, за те, що приїхали до нас.
Дякую.
Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, з яким поговорили і про ситуацію на фронті, і про рішення Сполучених Штатів таки дозволити Україні бити вглиб російської території на відстань до 300 кілометрів, ймовірно, тільки у Курській області, але будемо слідкувати за цими новинами обов'язково.